З настанням сприятливих погодних умов за дорученням міського голови Андрія Білоусова у Кам'янському стартував масштабний весняний благоустрій. До роботи залучені всі комунальники. Очільник міста виконання робіт контролює особисто. Основний обсяг планують виконати до великодневих свят.
Один із основних напрямків щорічних весняних робіт у Кам'янському – це дороги. Наразі у місті вже працює стаціонарний асфальтобетонний завод, що дозволяє оперативно вести ремонти на різних локаціях. У першу чергу на дорогах, де рухається громадський транспорт.
Наразі тривають роботи з ямкового ремонту дорожнього покриття, прибирається змет з дорог.
Крім прибирання бруду та залишків посипальної суміші з узбіч доріг, займаються комунальники і ливнівками, щоб перші весняні зливи не впливали на безпеку руху.
Проводяться роботи з очистки ливневих камер, колекторів, встановлюються нові решітки.
Від початку війни транспорту на дорогах Кам'янського побільшало, додалися автівки переселенців. Також чимало автомобілістів повертаються за кермо після зимової перерви. Тож весняний ямковий ремонт має зробити рух безпечнішим.